Вітаємо вас на каналі В П К Подшипник. Представляємо вашій увазі підшипник шістдесят один вісімсот двадцять два R S, бренд M C B, виробник Об'єднані Арабські Емірати. Даний підшипник використовується в електромагнітних муфтах заднього моста автомобілів. Алгоритм роботи досить простий. При пробуксуванні передніх коліс або бажанні різко прискоритися з місця на допомогу приходить задня вісь, яка автоматично підключається даною муфтою. Підшипник кульковий, радіальний, обладнаний гумовими ущільнювачами з обох сторін, тип два R S, які забезпечують надійний захист від пилу, забруднень та вологи. Заповнений мастилом на весь термін експлуатації. Розміри підшипника: внутрішній діаметр сто міліметрів, зовнішній діаметр сто двадцять п'ять міліметрів та його ширина тринадцять міліметрів. Придбати даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті. Посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Також на сайті ви можете познайомитись з нашим широким асортиментом. Завжди з вами В П К Подшипник.